Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Я хочу сьогодні вкинути ще й кабачок. У мене там дві насінинки його є, мені два кущика більше й не треба. Я вже, мабуть, третій рік поспіль буду сажати його на одній і тій самій грядці, але кожен раз я саджаю у різних містах, щоб <laughs> не бути на одному, на одній самій земельці. Ну, подивимось. Ну, нема мені де його саджати, а посадити хочеться. У мене кожний клаптик земельки зайнятий. Зараз будемо садити. Кидаю насінинку, притрушую земелькою гарно. У нас на тому тижні починається трохи похолодання. Буде вночі п'ять градусів тепла. От. Але я думаю, в земельці із насінням нічого не буде. І воно буде схоронене. Зараз зверху ще трішечки кинемо соломки. Насінина прорветься. І це все поливаємо розведеним курячим послідом і триходерміном. Ну, отак. І в цьому куточку зараз посаджу іще одну насінинку. І з Богом хай росте. Чого я саджаю кабачок між полуницею? Тому що полуниця зараз туди-сюди і вже дійшла, а кабачок собі росте. А під кабачковим листям ще й і полунички не так вигорає на сонці. І одне другому зовсім не заважає і спокійно собі росте. Так, посадила і це зернятко. Заливаємо, мульчуємо і з Богом. Отак. І кабачечки вже у нас посаджені. Ще й, думаю, огірочків ранніх трішечки тикнути. Зараз подивимось. Чесничок у мене гарний. Товсті стебла, серединки зелені, а краєчки вже, нижні листя вже жовтіють, бо вони із З листопаду вже виткнулися, то їм вже півроку майже. Вже вони відстаріли своє. А серединки зелені. Гарний чесничок. Нехай собі росте. Полуничка цвіте. Зараз після дощиків вона ще більше буде розвиватися. Ось квітне, мабуть, майже цілими пучками. Ось так. Це все ще тільки середина квітня. Ось така червона смородина. Листочки, бачите, зелені. Побризкала актофітом і е, силушкою. І серединочки вже пішли зелені, а було он яке страшне. Так, квіточки вже випускає. Смородинка буде. Так розвивається моя трояндочка. Як бачите, пускає вже нові ось пагани для нових квіточок. А це гілочка так і засохла. Ми її викидаємо. Боже, яка краса, новий секатор. Так, оце нахилена гілочка. <clears throat> Гілочка нахилена, щоб вона приростала. Ну, ще поки, мабуть, від гілочки росте. Ну, будемо дивитися, що у нас тут. Так, червона чи чорна смородинка. Теж, гляньте, поживали листячка, зелені, чисті, поки що без тлі, а сонечко вже сидить. Он. Рано я порадувалася. Гляньте, вже скручується. Так, негайно бризкати треба. А у нас зараз дощики. Гляньте, шміль працює, гляньте. Ой, умничок такий. Розумничок. Розсадні мої огірочки я підживила, підлила оцим розчином курячого посліду, попідсипала земельки і зараз полью просто водичкою. Позмиваю з них земельку.
Що попало. Ось так. І зараз підживлю і полью ще й селеру. Огірочки ті, що розсадою, я буду висаджувати оце у цьому місці по стовпчик. Тут якраз п'ять кущів його стане. Десь у травні місяці. А на цю сторону хочу посадити насінням. І раннього, і з тої сторони пізнього огірочка. Ну, що Бог дасть, те й буде, хай росте. Що ми робимо? Ось тут буде рости огірочок. Ось так. Ми сюди травички, соломки, лопатку перегною і нітроамофоски із захистом. Отак, це зараз це порубаємо туди, змішаємо. Земелька буде пухкенька. Кладемо насіннячко. Перший у нас криспіна. Еф один. Професійне насіння. Кладемо насіннячко. Будемо класти по одному. Що Бог дасть, те й буде. А якщо щось не зійде, то у нас буде у запасі іще насіння, щоб пересадити. Ось так. І поливаємо. Поливаємо нашим розчином. І працюємо далі. Чим ще мені подобається професійне насіння, що так гляньте, обрізали тут, взяли насіниночку, затулили, а воно наче якесь фольгою. Воно не розкривається, не розтуляється. І все зберігається дуже гарно. Такий був наш сьогоднішній огляд. Ми з вами посадили огірочки, посадили кабачки. Залишайтеся зі мною. На цьому до побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.